Добрий день! Тема уроку – спряження і його реалізація в AutoCAD Web. Спряженням називається плавний перехід від однієї лінії до іншої за допомогою допоміжної лінії, яка, як правило, є дугою кола. Спряження в технічних деталях та виробах застосовують для збільшення міцності, зниження корозійності, зручного і безпечного використання, естетики зовнішньої форми тощо. Ті з вас, хто вивчав курс креслення, знають, що для побудови спряження потрібно знайти центр кола спряження та точки спряження. Однак AutoCAD Web автоматизує ці дії. Нехай у нас є дві прямі, що перетинаються. Для побудови спряження необхідно виконати дії. Вкладка Modify, інструмент спряження, після чого в командному рядку потрібно вказати радіус. Якщо радіус не вказується, буде використовуватись той, який був використаний в попередній дії. А якщо ми не встановлювали радіус, тобто дія спряження ще не виконувалась, то радіус буде 0. І так, встановлюємо радіус, нехай це буде 20, Enter, після чого необхідно вказати першу криву та другу криву. І спряження побудоване. Зайва частина прямих буде видалена. Якщо ж у нас задане коло і пряма, то для побудови спряження виконують ті ж самі дії. Вкладка Modify, спряження, радіус 20. Якщо нам потрібен інший радіус, ми натискаємо інструмент радіус і вводимо інше значення. Якщо нас влаштовує вказаний радіус, ми можемо вказати першу криву, другу криву, і у нас побудоване спряження. Як ви бачите, частина відрізка була видалена, а ціле коло не видалялось. Якщо ж у нас є дуга і пряма, то при побудові спряження, Modify спряження, радіус 20, нехай так і буде, виділяємо першу криву, виділяємо другу криву, клік, і відповідно у нас видалилися і частина дуги, і частина відрізка. Потрібно зважати на ці моменти при побудові спряження. Якщо у нас є два кола, то для двох кіл можна побудувати зовнішнє і внутрішнє спряження. Однак використання інструмента Modify спряження, кажемо радіус, наприклад, 200, кажемо перше коло, кажемо друге коло. У нас буде побудоване зовнішнє спряження. Для побудови внутрішнього спряження необхідно обрати інструмент коло, вказати побудову через дві дотичні і радіус, вказати дотик до одного кола, дотик до другого кола, ввести значення радіуса 200, Enter, після чого перейти на вкладку Modify, взяти інструмент Trim і видалити зайву частину кола. За наявності інших кривих видалення може бути більш тривалим, ніж в мене, але таким чином можна побудувати внутрішнє спряження. Саме з використанням спряження ми і будемо будувати наведений кресленик. Спочатку створимо потрібні нам шари. Нульовий шар будемо використовувати для додаткових ліній. Додаємо шар Base для базових ліній. Для нього встановлюємо жовтий колір. Додаємо шар Центр, який будемо використовувати для осьових ліній. Для нього встановлюємо червоний колір, робимо шар активним і встановлюємо тип ліній Центр. Переходимо на вкладку Властивості, в шкалі масштабування встановлюємо 5. Повертаємося на вкладку Шари, додаємо шар Size, який будемо використовувати для побудови розмірних ліній. Встановлюємо для нього сірий колір. Почнемо ми з побудови додаткових ліній для того, щоб визначити розташування центрів кіл. Перейшли на нульовий шар, обрали інструмент X-Line. При виборі цього інструменту у нас відкривається в командному рядку можливість обрати, які лінії ми будемо будувати. Обираємо горизонтальну лінію, будуємо. Enter, підтвердили введення. Це лінія, на якій розташований центр нижніх кіл. Далі Modify, Copy. Вказали, що копіюємо Enter. Ще один клік по лінії. Вказуємо напрямок копіювання. Дивимося, щоб активним було орто, і вказуємо відстань 45, Enter. Ось ця відстань 45 між центром нижніх кіл і наступними центрами кіл. Далі потрібно вказати лінію, на якій знаходяться центри верхніх кіл. Як ви бачите, відстань вказується від нижньої лінії, тому 45 плюс 90 складає 135, вводимо 135, Enter. Підтверджуємо введення. X-Line, обираємо вертикальну лінію, і перша лінія, яку ми будуємо, це буде центр симетрії нашої фігури. Підтвердили, Modify, Copy, обираємо фігуру для копіювання, підтвердили Enter, натискаємо на лінію, вказуємо вліво на 35, Enter, вправо на 35, Enter, вліво на 55, Enter, вправо на 55, Enter. Чому вліво і вправо будувалось 35, 55? Осьова лінія, відстань між колами складає 70. 70 поділити на 2 буде 35. Отже, відстань від осьової лінії до цього центру буде складати 35, а до цього також 35 в іншому напрямку. Для даних кіл відстань між центрами складає 110, 110 поділити на 2 буде 55, тому від осьової до цього центру буде 55 і до цього центру буде 55. Побудувавши допоміжні лінії, призумимо і почнемо будувати коло. Переходимо на шар Base, обираємо коло і починаємо будувати. В даній точці одне коло радіусом 10, Enter. Права кнопка мишки Repeat останню дію і радіусом 20. Enter. Права кнопка мишки повторити останню дію 10. Enter. Права кнопка мишки повторити останню дію і 20. Enter. Права кнопка мишки повторити останню дію. В цій точці будуємо коло радіусом 7. Enter. Права кнопка мишки повторити останню дію. Будуємо коло радіусом 20. Enter. Права кнопка мишки повторити останню дію. В цій точці також будуємо коло радіусом 7. Enter. Права кнопка мишки повторити останню дію і коло радіусом 20. Enter. На осі у нас знаходиться два кола радіусом 10 і 20. Права кнопка мишки повторити останню дію. Будуємо коло радіусом 10. Права кнопка мишки повторити останню дію. Будуємо коло радіусом 20. Оскільки ми побудували всі кола, ми можемо вимкнути відображення нульового шару і тепер нам не будуть заважати допоміжні лінії. Почнемо будувати з верхньої частини. Дане спряження є внутрішнім, тому воно будується не через інструмент спряження, а через коло, спосіб побудови кола дотична, дотична радіус. Дотична до цього кола, дотична до цього кола і радіус нам потрібно ввести 70. Є. Як я й говорила, нам доведеться видалити зайву частину кола. Наступний крок. Будемо будувати лінії, які у нас знаходяться зліва і справа від осьової лінії. Як ви бачите, дана лінія проходить через центр кола перпендикулярно до горизонталі і, відповідно, так і будемо будувати. Відрізок, переходимо на центр кола, не натискаючи мишки, рухаємося по додатковій прямій і тепер ведемо її вниз, нехай це буде дотична до кола. Enter. Права кнопка мишки, повторити останню дію, знову виходимо на центр, з'являється додаткова пряма і, починаючи від межі кола, рухаємо вниз. Enter. Закінчили побудову. Як ви бачите, в даному випадку у нас присутні спряження. У нас плавно з'єднуються коло і відрізок. Modify, спряження. Звернімо увагу, що спряження в верхній частині складає 10 і спряження в нижній частині складає 10. Радіус 10, Enter. Вказуємо коло, вказуємо відрізок. Є. Права кнопка мишки повторити останню дію, відрізок, коло. Є. Права кнопка мишки повторити останню дію, коло, відрізок. Є. Права кнопка мишки повторити останню дію, відрізок, коло є. Далі побудуємо спряження радіусом 50. Інструмент спряження радіус, встановлюємо 50 Enter і вказуємо перше коло, друге коло є. В даному випадку я використовувала інструмент спряження, оскільки в даному випадку відбувається зовнішнє спряження кіл. Права кнопка мишки повторити останню дію, перше коло, Друге коло є. Видалимо зайву частину і почнемо будувати останню лінію нашого кресленика. Відрізок. А відрізок має лежати на прямій, що з'єднує центри кіл. Є, ну хай до центру доходить, є. Enter. Вертикальні прямі є дотичними до кола і перпендикулярними до відрізка. Відрізок, права кнопка мишки, точка прив'язки, дотична, клік, права кнопка мишки, точка прив'язки, перпендикуляр, клік, Enter, права кнопка мишки, повторити останню дію, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, є, права кнопка мишки, прив'язка, перпендикуляр, клік по відрізку, є, Enter. Модифікатор Trim, видалили середню частину відрізка. Спряження. Радіус спряження знову таки буде 10. Радіус 10, Enter. Клік по одній частині, клік по другій частині, Enter. Права кнопка мишки, повторити останню дію, клік по одній частині ламаної, клік по другій частині ламаної. Trim. Видалили дугу кола. Початково малюнок ми зробили, у нас залишився зайвий відрізок. Видалили, і тепер малюнок співпадає. Переходимо на шар центр і починаємо будувати осьові лінії. Інструмент Line, точка перетину є, Enter, права кнопка мишки, повторити останню команду, на центр з'явилась додаткова лінія, клік, клік, Enter, права кнопка мишки, остання команда, від точки перетину, клік, Enter, права кнопка мишки, остання команда, на центр з'явилась додаткова лінія, Enter, права кнопка мишки, повторити останню команду, від центру вниз, Enter, права кнопка мишки, повторити останню команду, від центру по додатковій лінії, від точки перетину, Enter, права кнопка мишки, повторити останню команду, від центру, права кнопка мишки, повторити останню команду, від центру по додатковій лінії вниз і на центр, Enter. І залишилося права кнопка мишки, повторити останню команду від центра по допоміжній лінії вліво, вправо, Enter. Взяли на вкладці Modify інструмент Trim і видалили всі зайві елементи. Візуальна картинка співпадає. Переходимо до наступної дії нанесення розмірів. Переходимо на шар Size, вкладка анотації, інструмент Dimension. Для покращення нанесення розмірів можемо збільшити частину кресленика.
Dimension, центр, центр, клік, на межі одного кола, клік, вивели, перейшли на радіус, вивели, клік, на межі другого кола. Встановили курсор один раз клік, другий раз клік. І тепер нам потрібно вказати радіус спряження. Переходимо на межу кола, клік. А тепер зверніть увагу, якщо я розташую радіус в середині кола, то у нас не будується повністю відрізок до центра кола, а будується його частина для вказівки розміру. Повертаємось до нанесення розмірів, Dimension, центр одного кола, центр другого кола, вивели розмір. Встановили курсор на межі спряження, клік, клік. Повернулись до повного вигляду. Встановили курсор на межі другого спряження, клік, клік. Повернулись. Тепер нам потрібна оця частина, будемо на ній працювати. Встановили курсор на межу меншого кола, вивели клік. Встановили курсор на межу більшого кола, вивели клік, клік. Попрацюємо з нижньою частиною кресленика. Нам необхідно вказати відстань між центрами кіл. Центр кола клік, центр кола клік, вивели вниз. Далі необхідно вказати радіуси і радіус спряження. І так, радіус спряження на межу клік, клік. Встановили курсор на межу меншого кола клік, вивели клік. Встановили курсор на межу більшого кола клік, вивели клік. Ще раз подивимося на кресленик. Не вистачає відстані між центрами кіл по вертикалі. Центр кола клік, центр кола клік, вивели і порівняли візуально кресленики схожі. Таким чином, при побудові креслеників, що містять спряження, потрібно визначити, до яких саме фігур застосовується спряження, побудувати кресленик за відсутності спряжень і додати відповідні спряження до фігури. Дякую за увагу!